Прошу, хрест беремо, Сергій Михайлович і весь колектив, лікарський персонал.
Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста.
Бездушні злобні кати, вже руки й ноги прибивають, ті недовірки вояки, про Божество його не знають, ті недовірки вояки, про Божество Свого не знають. Слава страстям Твоїм, Господи, слава
Дорогі у Христі, роздумуючи і розважаючи над одинадцятою стацією, коли Ісуса прибили до хреста, Євангелист, улюблений учень Ісуса Христа, Іван, у своєму Євангелію згадує, що прийшло місце, що зветься Череп, там його розп'яли, а з ним двох інших по одній і по другій стороні, Ісуса ж посередині. Хотіло бися, щоб ми пізнали, хто є ті особи, які розп'яті по лівиці і по правиці Ісуса Христа на горі Голгофті. Як говорить давна легенда, що свята родина, Ісус, його мати і обручник і опікун Йосип, тікаючи з Вифлеєму до Єгипту, по дорозі втомлено вступили в одну оазу, саме до тої розбійницької родини, де батько-розбійник займався тими розбійницькими справами, а той малий Варава, ще маленький, залишився дома з матір'ю. І свята родина проситься до них переночувати. Не дуже охотно не приймають, бо мати розбійника знає, що якщо її чоловік прийде, то може побити, а то й вбити тих людей. Але зауважила щось надзвичайне, що то не є звичайні люди, що не є прості якісь люди. Тому все ж таки відважилася і запросила їх у свій дім. І сталося чудо. Пресвята Богородиця попросила, щоби скупати Ісуса, ту ванну і воду. І саме наказала у тій воді скупати маленького Варавву, який був повний у тих немочах і терпіннях в тій хворобі, в тих струпах.
ті прокази. І саме стається чудо, бо Варава зцілився. На його тілі не видно ні одного знаку, сліду від якоїсь хвороби. Це перша зустріч Варави з Ісусом. І тут бачимо на горі Голгофі друга зустріч, де Варава розп'ятий разом з Ісусом Христом. Але він не нарікає на Ісуса, та як той розбійник, що по лівиці, який каже, якщо ти Син Божий, якщо ти Бог, то зійди з хреста і спаси нас. Різно його ображав і понижував. На що Варава каже, ми терпимо справедливий засуд, а він є невинний. Тому поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І тут Ісус довершує друге чудо над Варавою, бо Він каже, що сьогодні буде зо мною в раю. І великий розбійник Варава стає першим святим, який прийшов у Царство Боже. Бачимо, дорогі мої, що Ісус Христос, розп'ятий на хресті, отримує ті зневаги, образи від того розбійника. Тому серцем і духом перенесімося на гору Голгофту, щоби побачити себе, чи ми є тими, які ображаємо Ісуса, зневажаємо, нарікаємо на Нього, що Він про нас забув у наших терпіннях, у наших клопотах, у наших стражданнях. Чи ми, та як Варава, дякуємо Ісусові, що Він допомагає нам у тому терпінні і стражданні унесення цього хреста. Бо Ісус знов удруге прийде, але вже не як той, який терпить і страждає, але як той всемогутній цар при кінці світу. І саме той по правиці Варава, який отримав прощення Ісуса і став святим. Так само, дорогі мої, і тих, які Христос розділить по правиці, отримають від Ісуса ті лагідні, ті надійливі слова. Ідіть і успадкуйте царство Отця мого Небесне, яке було приготовлено вам від сотворення світу, бо я страждав і терпів. Я був голодний, ви дали мені їсти, нагий ви мене зодягнули, подорожній і в дім мене прийняли.
І скажуть, коли ми тебе бачили. А Ісус на це, що зробило одному з найменших братів, ви мені зробили. Тому, дорогі мої, саме ті дороги, і та хресна дорога, і ті дороги на першій стації, де Отець дав визначення, якою ми йдемо дорогою. Саме хотіло би сьогодні, щоб ми на цій стації пригадали собі, якою ми, якою ми йдемо дорогою, чи тою дорогою, яка буде по лівиці, яка буде нам не на спасіння, а на осудження, чи ми йдемо тою дорогою, яка по правиці, яка веде на спасіння, на життя вічне. Просім Ісуса, щоб дав нам ласку визначитися і пізнати. Бо, як бачимо, Варава тільки два рази зустрічався з Ісусом і став святим. А ми дуже багато зустрічаємося з Ісусом і в спорті.